Маєш кальцієві плями і хочеш досягнути ось такого результату, тоді використовуй наш Magic Acid. Для досягнення ось такого результату потрібно використовувати спеціалізовані очисники. Зараз ми продемонструємо, як він прибирає кальцієві плями. Значить, що вам потрібно? Берете наш Magic Acid, попередньо, звичайно, вимиваєте лужними засобами чи спеціалізованими засобами під капотом, тобто оцю частину. Берете Magic Acid, він гелеподібний, берете пензлик і наносите його на потрібну ділянку, де потрібно забрати цей кальцієвий наліт. Зараз ще трошечки нанесемо. Наносите його всюди, де є цей наліт, і залишаєте на 5-10 хвилин, в залежності від давності і кількості цих забруднень. Значить, він безпечний для лакофарбового покриття, тільки не потрібно давати йому висихати на поверхні. Так, зараз залишаємо і потім покажемо результат. Так, пройшло 5 хвилин. В нашому випадку цього достатньо. Берете або мікрофібру вологу, або змиваєте це все водою акуратно і дивитесь на результат. Так, зараз ми просушимо ще поверхню і покажемо, як воно виглядає повністю на сухій поверхні. Ось так тепер виглядає наш підкапотний простір без будь-яких кальцієвих плям, чистенький і гарненький. Magic Acid вам в допомогу.